Не знаю, друзі, як вам, але мені завжди було цікаво, як працює B M S в даних зарядних станціях. Тому що це виробники EcoFlow, Bluetti, вони повинні підбирати, робити дуже якісний продукт, підбирати батареї, комірки, підбирати B M S, щоб струм балансування був достатній, щоб все це встигнути збалансувати. Тому сьогодні я хочу перевірити, як працює B M S в даній зарядній станції. Перевіримо, чи встигає B M S збалансувати комірки при максимальному струмі заряду, при мінімальному струмі заряду. Мінімальна потужність для заряду цієї станції це сто ват, максимальна потужність триста шістдесят ват. Зважаючи на те, що ємність цієї станції двісті п'ятдесят шість ват, то при потужності в триста шістдесят ват це майже там один і п'ять С, це дуже велика потужність для зарядки, тому перевіримо, чи встигає балансування відпрацювати. І зможемо зробити висновки якісь, чи потрібно заряджати її великою потужністю, чи встигають комірки балансуватися. Що нам для цього треба зробити? Нам треба розібрати зарядну станцію, під'єднатися до кожної комірки, отримати з кожної комірки струм і в реальному часі дивитися, який струм на кожній комірці при розряді і заряді даної станції. Давайте це зробимо. В мене вже зроблений отакий кабель. Що в нас тут є? В нас тут є один мінус і чотири плюси, так сказати, до кожної комірки. Це звичайний кабель для балансування. Він використовується в батареях, в яких нам потрібно балансування. От я зробив подібний і хочу під'єднати його до цієї зарядної станції. Давайте її розберемо. Спочатку я не зміг зрозуміти, як правильно її розібрати, тому що, щоб зняти оцю передню панель, треба від'єднати оці контакти. А щоб їх від'єднати, треба якось подати цю панель вперед. І я не зміг зрозуміти, як це все працює. Тому я вам покажу, як це від'єднати.
Ось тепер, коли оця плата може рухатися, ми можемо зняти передню панель. Треба підняти все разом і все це можна від'єднати. Це нам зараз не цікаво. Цікаво нам ось це. В нас є доступ до комірок. Оце бачимо мінус, це в нас плюс і це контакти окремої комірки. Давайте подивимось, який опір має дана батарея. сім шістдесят три міліома. Напруга тринадцять тридцять п'ять. Що я планую зробити? Я планую під'єднати дроти сюди, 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 сюди і сюди. Давайте це зробимо. Починаємо з мінусу. Перший дріт – це мінус. триста п'ятдесят градусів поставив. Ну, давайте пробувати. Нам дуже гарна пайка тут не потрібна. Потім беремо наступний дріт. Це буде в нас перша комірка, це плюс три вольти. Паяємо його сюди. Є. Далі йде в нас жовтий. Жовтий це в нас буде плюс шість вольт. Паяємо сюди. Є. Жовтий. Після жовтого йде в нас білий. Білий це буде в нас дев'ять вольт. Є. І останній в нас останній червоний. Паяємо його на плюс.
Є. Перед тим, як продовжувати, треба перевірити, що в нас на контактах правильна напруга. Ставимо перший щуп на мінус, на чорний. Та дивимось напругу на першому три і три, на другому шість і шість, на третьому десять і на останньому четвертому тринадцять тридцять п'ять. Виглядає, як все вірно. І як же ми будемо дивитися на напругу? В мене є отакий чудовий зарядний пристрій. Це iMAX B шість Neo. Він в мене новий, я планую зробити на нього огляд. Але в нього є така чудова функція не заряджання, а просто тестування батарей. Що ми робимо? Під'єднуємо балансувальний провод сюди. І ми бачимо напругу по кожній комірці. І бачимо навіть дельту між комірками. На зараз дельта між всіми комірками вісім мілівольт. Зараз в мене вона, станція заряджена на сто відсотків, вона вже відстоялася декілька днів, тому цей показник нас зараз не цікавить. Тому збираємо станцію і будемо тестувати. Все, станція зібрана. Перевіряємо, працює, сто відсотків заряд. Бачимо, що всі комірки заряджені, і починаємо тестування. Під'єднуємо навантаження. Мабуть, я під'єднаю якесь навантаження біля ста ват і десь біля двох-двох з половиною годин вона буде розряджатися. І ми подивимося на мінімальну напругу на комірках, подивимося різницю між комірками і, може, зробимо якісь висновки. Дивимось. Ось тут в мене йде перший розряд. Хочу подивитися, яка буде різниця по комірках при розряді. Бачимо два сімдесят дев'ять на комірку мінімальна напруга. Тому що я робив таймлапси, то просто фото не зробило мінімальну напругу, я думаю. Отже, різниця по комірках п'ятдесят чотири мілівольти. Ну, це досить непогано. На даний момент якихось висновків я не можу зробити. Дивимося далі. Тут вже у нас йде перший заряд. Максимальна потужність триста шістдесят ват в застосунку, але більше трьохсот сорока я не бачив. Та це не дуже важливо. триста сорок ват.
Зараз різниця по комірках двадцять три тридцять мілівольт. Зараз вже все зарядиться. І максимальна напруга, яку ми зараз бачимо, три шістдесят три. Та ж сама проблема, я думаю, просто таймлапс не зміг зробити фото на максимальній напрузі. Бачимо різницю між комірками біля ста мілівольт. Поки висновків робити не будемо, дивимося далі. Тут в нас йде другий звичайний розряд. Подивимося, яку різницю ми будемо мати між комірками на другому розряді. І ось розряд завершився, різниця між комірками шістдесят два мілівольти, мінімальна напруга два і сім. Жодних проблем поки що не бачу. Робимо наступний заряд. Ще один заряд великим струмом. Пішов другий заряд великим струмом. Добігає кінця, і різниця між комірками рівно сто мілівольт. Напруга три шістдесят три і вісім вольта. Повторюємо результат першого заряду. Я маю на увазі по різниці між комірками сто мілівольт. Тут що я вирішив зробити? Я вирішив дати трохи часу зарядній станції відстоятися і перевірити, чи балансування буде працювати, поки станція просто стоїть, нічого не робить, чи ні. Вона стояла в мене десь біля п'яти чи шести годин, і після шести годин я її розрядив до дев'яноста восьми відсотків і спробував ще раз дозарядити і подивитися, яка буде різниця між комірками на цей раз. І на цей раз в наш, в нас різниця між комірками на максимальній напрузі складає, складає сорок чотири мілівольти. І це вже набагато краще, чим було перший раз. Що це може нам сказати? Те, що балансування працює, навіть коли станція вже зарядилася. Я точно не можу сказати, від якої напруги працює балансування, але воно працює. І зі ста мілівольт ми змогли збалансуватися до п'ятдесяти мілівольт. Дивимося далі. Далі я роблю третій розряд. На третьому розряді все те ж саме, що було на перших двох. Це звичайний розряд. І в кінці ми бачимо різницю між комірками шістдесят два мілівольти.
Нічого особливого. І роблю ще один заряд, але на цей раз мінімальним струмом, мінімальною потужністю. Це сто ват. І ось бачимо, заряд добігає кінця, і різниця між комірками не перевищує сорок, сорок вісім мілівольт при мінімальному струмі заряду, при мінімальній потужності в сто ват. Ось такий в нас експеримент. Давайте зробимо якісь висновки. Ну що, друзі, давайте спробуємо зробити якісь висновки. Ну, по-перше, балансування в ecoflow є. І воно працює. Але ми побачили, що якщо заряджати її великим струмом, великою потужністю, то балансування не встигає збалансувати всі комірки під час заряду. І потім їй треба декілька годин, там п'ять-вісім годин, щоб все це збалансувати. Тому якщо ви заряджаєте станцію постійно, максимальним навантаженням, великим струмом, то з часом у вас може бути розбалансування між комірками. В ecoflow, я побачив в інтернеті, є навіть така помилка. Там щось на кшталт того, що комірки розбалансовані, затисніть кнопку на десять секунд, потім розрядіть, зарядіть, зарядіть її ще раз, і потім начебто балансування може статися ще раз і вже буде нормальним. Але я би вам радив все ж таки після швидких зарядок робити повільну зарядку на мінімальній потужності. Ця вся потужність виставляється в застосунку. В мене, наприклад, цей River можна заряджати від ста ват до триста шістдесят ват. Чесно кажучи, я завжди ставлю сто ват і заряджаю її повільно, тому що що таке це сто ват? Це десь біля там, двох з половиною годин приблизно, приблизно. І це мені вистачає. Але, звичайно, якщо мені треба дуже швидко, я буду використовувати швидку зарядку, але буду пам'ятати, що для того, щоб збалансувати якісно комірки, треба її після зарядити повільною зарядкою. Що ви думаєте з цього приводу? Які у вас були думки, які виводи ви зробили з тих цифр, які ви побачили в цьому експерименті? Пишіть в коментарях. Може, ви мені підкажете щось корисне, може, я чогось не помітив. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підтримуйте український контент. До побачення!